Жила була в небесному краю маленька хмаринка. Вона була дуже світлою, ніжною, чуйною і мала найтепліше сердечко серед усіх хмар. У неї був тато, сильний, добрий, справедливий. Він дуже любив хмаринку. Щовечора перед сном він притуляв її до себе і шепотів: «Ти моє світло, я завжди з тобою». Але одного дня тато вирушив далеко, захищати свій край, своїх близьких, мир і добро. І більше не повернувся. Хмаринка чекала, щодня вдивлялася в обрій, щоночі дослухалася до вітру. Але тата не було. «Де він?» – питала вона тишу. «Чому його немає?» – запитували її очі, наповнені дощовими слізками. Одного вечора Хмаринка зовсім згорнулася в маленьку сіру кульку і сховалася за горами. Вона більше не хотіла світитися, її сердечко боліло. Тоді до неї прилетіла сова, мудра нічна порадниця. «Я бачу твою печаль», – м'яко мовила сова, сідаючи поруч. «Хочеш, ми разом трохи побудемо з цим болем?» Хмаринка кивнула, сльозинка впала на землю, і в тому місці розквітла квітка. «Закрий очі, моя мила», – попросила сова. «Зробімо разом кілька чарівних подихів. Вдих, подумай про татову усмішку. Видих, відпусти крапельку смутку». Хмаринка слухалася, її дихання стало глибшим, і раптом усередині з'явився теплий спогад, як тато колись ніс її на спині, сміявся і співав. «Я згадала, він пахне сонцем і медом», – прошепотіла вона. «А я так боялася забути». Сова кивнула. «Пам'ять – це твій місточок. Те, що жило у любові, живе вічно. І навіть якщо тата немає поруч тілом, його любов завжди з тобою. Але мені так болить». «Це біль про любов», – відповіла сова, – «і ти маєш право його відчувати. Хочеш – плач, хочеш – мовчи, хочеш – обійми себе, а я поруч». Сова підняла очі до неба. «Подивися, там серед зірок є одна особлива. Вона блимає тобі. Це татова зірка, вона стала твоїм світлом згори».
Хмаринка вперше за довгий час посміхнулася. Я бачу її, вона справді мені підморгує. Коли тобі буде сумно, ти можеш розповісти зірці, як пройшов твій день. Можеш малювати, співати, тихо говорити чи просто дихати поруч із дорослим, як зараз. Хмаринка знову заплющила очі. Вдих. Я люблю тата. Видих. І він любить мене. І вперше вона відчула, таткова любов – це не лише спогади, це як ниточка, що з'єднує її з небом. Це те, що живе і в її серці. А тепер, маленький слухачу, зробімо як хмаринка. Поклади долоньку на серденько, закрий очі. Зроби вдих. Пригадай, хто тебе любить. І видих. Відпусти крапельку суму. Ти не один. Твій смуток – це про те, що ти вмієш любити. А любов – це сила. Твоя і тата назавжди. До наступної казки.